Це ластівка, перелітна пташка, яка з приходом весни вертається до себе додому. Я впевнена, що ви часто бачите ластівок, особливо коли гуляєте біля води або в парках міста. Сьогодні ми опишемо її, тобто розкажемо про неї. Вона маленька, яскрава. Подивіться на її колір, чорний з білим. Можна сказати, що вона чорно-біла. А допоможе нам її описати ось ця табличка. Я для прикладу опишу ластівку, а потім ви за зразком опишете пташку, яку ви оберете. Починаємо з лівого верхнього куточку. Назвіть, хто це? Це ластівка. Де вона мешкає? Вона мешкає у лісі, біля річки і поруч з людьми. Який в неї розмір? Це маленька пташка. Колір пір'я, як ми вже сказали, два кольори – чорний і білий. Можна сказати, що вона чорно-біла. Довжина та форма хвостика. У ластівки довгий хвіст. Можна сказати, що вона довгохвоста. Розмір дзьоба. У ластівки маленький дзьоб. А форма в нього видовжена, трикутна. Живиться ластівка малими комашками. Ластівка – рятівниця, вона знищує отруйних комах, які пошкоджують рослини. Ось на моєму прикладі і за допомогою цієї таблички. Із наступної картинки оберіть собі пташку, яка вам сподобалась найбільше. Зупиніть відео, де перед вами буде схема допомога, і опишіть її так само, як я описала ластівку. Бажаю успіхів!